Доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. В даному відео ми розглянемо операції з купівлі валюти та дізнаємось, як швидко завантажити курси валют за певний період часу. Для початку нам потрібно переглянути налаштування валют. Відкриваємо пункт меню «Довідники», «Довідник валюти» і відкриваємо потрібну валюту. На закладці «Головне» у нас повинні бути такі налаштування, як завантаження курсу валют з інтернету. Переглянемо курси. У нас за серпень курси ще не завантажені. Для завантаження курсів валют, що нам потрібні, переходимо в доробку «Маяк Бонус». Відкриваємо пункт «Банки Каса». Далі переходимо в завантаження курсів валют. Обираємо період, який нам потрібен. Обираємо валюту. Натискаємо «Показати курси». Далі натискаємо на кнопочку «Завантажити курси». Обираємо іншу валюту і також «Показати курси» і «Завантажити курси». Можемо додати графік. Він нам показує, як зростав курс валют за обраний період часу. Після завантаження курсів можемо проводити документи, пов'язані з купівлею валюти. Переходимо в Маяк Бонус Банки Каса і обираємо документ «Заявка на купівлю валюти». Створюємо, проставляємо дату, а також проставляємо час документа. Потрібно звернути увагу, щоб вид операції був купівля валюти. Обираємо валютний рахунок в євро. Обираємо гривневий рахунок, з якого будуть списуватись кошти на купівлю валюти, і також рахунок повернення, якщо ми перерахували зайві кошти. Обираємо банк, який буде здійснювати операцію з купівлі валюти. І рахунок банку. Проставляємо валюту і валютну суму. Максимальний курс – це курс комерційного банку. Він буде відрізнятися від курсу ен бе у.
Проставляємо відсоток комісійних, це винагорода банку. Проводимо документ. Заявка на покупку або продаж валюти не дає бухгалтерських проводок, але цей документ е, служить нам базою для створення інших потрібних документів. Ми можемо створити на підставі документ списання з банківського рахунку. Проставляємо дату. В цьому документі ми перераховуємо кошти на придбання валюти. Проставляємо час. Він повинен бути трохи пізніше, ніж заявка. Ставимо на хвилинку пізніше. Документ заповнився автоматично. Заповнилась гривнева сума та також транзитний рахунок, грошові кошти в дорозі. Проводимо документ і можемо переглянути бухгалтерські проводки. Закриваємо. Далі на підставі заявки створюємо документ «Купівля-продаж валюти». Цей документ відображає саме операцію з купівлі валюти. Документ заповнився автоматично, нам потрібно також поставити потрібну дату і час документу. Час должен бути теж трохи пізніше. Проводимо і переглядаємо бухгалтерські проводки. Цей документ відобразив списання коштів на комісію банку, а також курсову різницю. Це різниця між курсом комерційним і курсом ен бе у. Після проведення документу купівля-продаж можемо створити на підставі надходження на банківський рахунок, надходження валютних коштів на валютний рахунок. Також обираємо потрібну дату. Проставляємо час документу, він також буде пізніше. Проводимо і переглядаємо бухгалтерські проводки. Зможемо тепер створити документ перерахування коштів постачальнику. Для перерахування коштів постачальнику у валюті переходимо в банківські виписки і створюємо документ списання з банківського рахунку. Вид операції оплата постачальнику. Проставляємо дату документу, наприклад, п'ятнадцяте серпня. Рахунок у нас повинен бути триста дванадцятий, валютний рахунок. І обираємо рахунок організації в євро. Обираємо покуп постачальника.
Автоматично заповнився договір. Параметри договору у нас повинні бути в валюті євро. Ведення взаєморозрахунків може бути як по договору в цілому, так і за документами розрахунків. Податковий облік Z Import-Export. Записуємо даний договір, проставляємо суму і проводимо. Переглядаємо бухгалтерські проводки. У нас сформувалася курсова різниця. Для перевірки правильності проведення операцій з купівлі валюти нам потрібно сформувати звіти по транзитним рахункам і по валютному рахунку також. Створюємо оборотно-сальдову відомість по триста тридцять третьому рахунку. Обираємо місяць серпень. Наш рахунок повинен закритися. У нас був банк е, комерційний, який нам купував валюту, і також наші операції закрилися. триста тридцять четвертий рахунок перевіряємо. У нас також сума в євро перерахована на валютний рахунок триста дванадцятий, і гривневі суми також закриваються. Залишку не повинно бути. І також перевіримо триста дванадцятий рахунок. Купили десять тисяч євро, перерахували постачальнику сім тисяч, є залишок валюти. Розрахуємо курсову різницю документом закриття місяця. Переходимо в пункт меню «Операції», «Закриття місяця» і за серпень в час двадцять три п'ятдесят дев'ять п'ятдесят вісім проводимо документ і розраховуємо переоцінку валютних коштів. Інші операції нас не цікавлять. Проводимо. У нас був залишок на валютному рахунку, і ми бачимо, що в кінці місяця є курсова різниця, оскільки курс змінювався. Можемо переглянути оборотно-сальдову відомість по триста дванадцятому рахунку.
Залишок у валюті три тисячі євро. І сума валюти буде рівнятися залишку у валюті, помноженому на курс на тридцять перше серпня. Таким чином ми розглянули, як вірно розрахувати курсові різниці, як створити операції з купівлі валюти. Дякую за перегляд. Ставте лайк цьому відео, підпишіться на канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити інші цікаві відео. До побачення!